Червону руту не шукай вечорами.
Пісні Івасюка сапер на псевдо «Чернозем» виконує для ТСН на міно-укулеле. Так назвав свій винахід гітару, змайстровану власноруч з протитанкової міни.
Ця міна, оця 75-го року, ця 74-го. Тут от вибухівка була. Бачите, тут написано МС, це морська суміш. Ну, от, ну, такий вид вибухівки є.
Міни для укулеле Чернозем переважно розміновує самостійно.
Як бачите, різні, все тут уже підлак, все взято, ну, проклеєно, бачите, так, щоб воно.
Гриф, струни, механіку замовляє в інтернеті. У вільний час усі деталі збирає докупи. Таке ноу-хау оцінили і його побратими.
Сапери, вони взагалі самі креативні люди у світі. Ну, коли він зробив, ну, ми посміялись, звичайно, потім заграли, сіли, він заграв. Ну, звичайно, було весело, тому що, ну, коли четвертий рік на війні, якщо, ну, якось нема таких моментів веселих, і зациклюватися, ну, що постійно там війна, то це дуже погано.
40-річний воїн родом з Дніпра, у цивільному музикант і звукорежисер, але з 2014-го почав ремонтувати автівки військовим, а 2022-го приєднався до 128-ї бригади ТРО.
Бланк видно. Ну, да.
На Донецькому напрямку наступив на протипіхотну міну і отримав важке поранення.
Спокійно. От, на тих стопах, якщо отак зробити, то просто відірвало стопу. Ну, от, ну, тобто там навіть без шансів врятувати її просто відірвало. Тому що міна ПМН-2, вона так і працює, там 100 грам вибухівки, там, ну, без варіантів. Та банально це все було через втому, заплились ноги, я вийшов з тропи. Ну, от. Ну, просто от спіткнувся.
Та попри поранення він залишається у війську, каже, не може сидіти вдома, коли його знання потрібні тут.
Великий дискомфорт, щоб поїхати.
Зараз Чорнозем навчає воїнів інженерній підготовці та мінній безпеці, як облаштувати та замаскувати позиції. А ось у цій майстерні разом із побратимами створює вбивчі сюрпризи для ворога.
Готовий, ну, кит. Це скидають з дронів, такий боєприпасик, набивається вибухівкою. Дуже багато виходить гарних штук для того, щоб знищувати ворога.
Але найбільше Чорнозем мріє про перемогу і зустріч із кумиром, якому хоче подарувати одну зі своїх міно-укулель.
Я страшний бітломан, ну от, і мені завжди пісні саме Пола Маккартні з цієї четвірки подобались. Тому що він в основному писав веселі пісні от з усієї четвірки. Я зроблю хороший інструмент, так, щоб він і покраще і звучав, і все, тобто там.
Матеріалу для міно-укулель Чорнозему не бракує, адже за попередніми оцінками в Україні заміновано близько 30% територій, тож навіть після їх звільнення сапери знешкоджуватимуть російську вибухівку ще десятки років.